Для каналу любителів автомобілів. Трішечки з історії Porsche. Заснування компанії вважається тисяча дев'ятсот тридцять перший рік, коли інженер-механік Фердинанд Порше відкрив власне конструкторське бюро. До цього він попрацював у численних компаніях, в тому числі сімнадцять років він був технічним директором, головним конструктором в австрійській філії Daimler. До Другої світової війни компанія випускала також авіаційні та танкові двигуни. У післявоєнні роки компанія випускала, випускала трактори після розробки на замовлення держави першого німецького народного автомобіля Volkswagen Тип один. Пізніше його назвали «Жук». Фердінанд Порше створює схожу на «Жука» першу власну спортивну машину, котру, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, випускає під назвою Porsche триста п'ятдесят шість.